казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла, світла такого давно не було, на Україну приходить різдво, лагідна пісня і проста День народження Христа. Гаю цю щасливу. Кожному домі колядка звучить, року минулому скаже прощай, в ньому залишимо смуток і жаль проміна надії у серці не згас, що все найкраще попереду нас. Лагідна пісня і проста в день народження Христа. Гаюцю щасливу мить, в кожному домі колядка звучить, хай кожна сльоза перетвориться в сміх, Бо хобі має і любить усіх, хай кожен почує потрібні слова напередодні під час різдва, лагідна пісня і проста те. Христа у цю щасливу мить, в кожному серці колядка звучить.